Подорожі кличуть удалечінь, мандрувати світом і шлях один, щоб не заблукати в тих течіях, у всьому допоможе феєрія, феєрія.
Хто в світі не бував, то й дива не видав. Так вчить народна мудрість. Тож Феєрія мандрів і я, Igor Zakharenko, мандруємо з вами за новими дивами до Австрії. Сьогодні на нас чекають туристичні оази штиєрських земель.
Партнер програми – мережа туристичних агенцій «Феєрія мандрів».
Штиєрмарк – друга за площею і четверта за чисельністю населення федеральна земля Австрії. На південний схід від Грацу, столиці Штирії, між пагорбами розкинулося невеличке мальовниче містечко Бад-Глайхенберг. Ці вулканічні в минулому землі мають цікавий пагористий ландшафт і благодатний ґрунт. А м'який помірний клімат дає можливість вирощувати найрізноманітніші рослини. Недарма ж Австрія вважається найзеленішою у Європі країною. Але крім зелені та чистого повітря, Бад Глайхенберг славиться своєю водою. Ще древні римляни купалися і пили воду з тутешніх джерел. Шкода, але за часів середньовіччя термальні джерела втратили своє значення осередка оздоровчих процедур та спілкування жителів міста. І тільки в дев'ятнадцятому столітті відомий австрійський лікар Верлер обґрунтував цілющі якості місцевої вулканічної води. З того часу болотисту місцевість почали висушувати і забудовувати. Бад Глайхенберг започаткував у тисяча вісімсот сороковому році граф Вікенбург, губернатор Штиєрської землі. На одному з пагорбів залишилася як пам'ятка цієї події перша церква міста. За розміром вона не більша за капличку, і під час літургій парафіяни вщент заповнювали її. З часом була збудована більша кам'яна церква. Великою гордістю міста є парк, закладений дружиною графа Вікенбурга. Це окультурена територія площею двадцять гектарів. Свого часу сюди завезли і посадили екзотичні квіти, кущі та дерева.
Каліфорнійські секвої, як відомо, ростуть до трьох тисяч років. Та й за перші два століття ці велетні добряче витягнулися. Дуже швидко парк Вікенбурга став культурним центром. У ньому збиралася інтелігенція і молодь з усіх провінцій і куточків Європи. Це було дуже популярне місце прогулянок та знайомств. У парку були навіть свої власні правила етикету. Якщо зустрічалися люди з одного міста, то не признавалися, що знайомі. На території парку були облаштовані дерев'яні павільйони з мінеральною водою. Тут лікували легеневі хвороби з допомогою суміші козячого молока та мінеральної води. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року на курорті могли відпочивати тільки графські сім'ї. Лише після Першої світової війни його відкрили для всіх. У дев'яностих роках минулого століття норвезькі архітектори Скодвін і Дженсон збудували тут термальну здравницю у сучасному стилі. Вдале поєднання дерева, скла, базальту та вулканічної породи не суперечить ландшафту й національним традиціям місцевості. Гарячі вулканічні джерела курорту, грязеві ванни та кріосауни ефективно лікують хвороби шкіри, дихальних шляхів та нервової системи. Курорт збудований спеціально для дорослих та людей літнього віку. Тут завжди затишно і спокійно. Один-два рази на рік держава повністю оплачує тутешнім пенсіонерам терапію і проживання на цьому курорті. Після романтичної прогулянки можна скуштувати запашної кави з тістечками чи пообідати в одному з ресторанів. У австрійців все раціонально і доцільно. Великих церковних храмів тут немає, лише скромні каплички. Дороги досить вузенькі, а тротуари тільки з одного боку. Зате вистачає почуття гумору. Наприклад, пожежна частина оформлена в оригінальний спосіб. На велетенській машині пожежник кожного дня рівно о дванадцятій дня подає свій водяний сигнал.
В місті велика кількість сучасних готелів на будь-який смак. Великий сучасний басейн під відкритим небом запрошує бажаючих поплавати і приємно відпочити. Славиться Бад Глайхенберг і своїм інститутом туризму, де навчають менеджерів, кухарів та інших працівників туристичної галузі для елітних курортів та круїзних лайнерів у всьому світі. Можна сказати, що австрійці бережуть свої традиції. Бад Глайхенберг продовжує приймати відпочивальників. І сьогодні містечко, де проживає лише дві тисячі мешканців, стало справжнім туристичним центром міжнародного рівня. Про всі екскурсії, що розкривають місцевий австрійський колорит, можна дізнатися в інформаційному центрі. Нашу знімальну групу тут щиро зустріла мер Христина Сігель.
Я щаслива, що народилася у такому прекрасному маленькому містечку і ні за що не проміняла би його на інші місця. Ми завжди раді туристам. Сподіваюся, що вам тут сподобається.
Ми також дізналися про унікальну програму для туристів у термальному регіоні Штирії. Виявляється, усі, хто відпочиває тут, мають змогу безкоштовно відвідати більше ста цікавих місцевих атракцій. Це екскурсії по замкам та музеям, розважальні парки і печери, різноманітні дегустації. Пропоную не гаяти часу, а продовжувати насолоджуватися дивами Штирії. Сама історія появи шоколадної фабрики Цотер поблизу Рігенсбурга досить дивна. Йосиф Цотер народився і виріс у звичайній фермерській сім'ї. Обробляв трактором поле, доглядав худобу, але змалку мріяв вирощувати какао. Зібравши достатню суму грошей, Йозеф відправився у Бразилію в пошуках плантацій для вирощування какао. Односельчани сміялися, мовляв, фантазер, повештається по світу та й повернеться. Але Цотер не зрадив своїй мрії. За кілька років на власній плантації йому вдалося виростити унікальні сорти какао-бобів з особливим смаком. Вирощування і заготівля какао – важка, клопітка та все ж цікава справа. Виявляється, перш ніж какао-боби висохнуть, вони повинні пройти певну стадію ферментації. Згодом зародилася ідея з особливого сорту какао виготовляти ексклюзивний шоколад.
І от Цотер реалізує свій новий проект на своїй батьківщині. Сьогодні це не просто шоколадна фабрика з власною сировинною базою Бразилії, а виробництво унікальних шоколадних витворів мистецтва. На фабриці шоколаду Цотер занурюєшся у театралізований і водночас цілком реальний процес виготовлення шоколаду. Саме так, а хіба не мистецтво вишукувати нові смаки?
Ось оце натуральні какао-боби, завезені з Латинської Америки. Тут ми бачимо е, першу частину технології. Вони були змелені і зроблена ось така какао-маса, без ніяких добавок. В цій залі показується, як змішується какао з молоком надзвичайно різних видів.
Коров'яче, козине, соєве молоко різної жирності надають шоколаду різних цінних властивостей.
Чим більший відсоток какао, тим шоколад вважається корисніше.
Далі можна скуштувати шоколад з різноманітними домішками – кориця, банан, ананас і навіть м'ята. Всього в асортименті понад сто тридцять різновидів шоколаду. У дегустаційній залі голова йде обертом від розмаїття запахів шоколаду. Раджу вам на голодний шлунок не ходити на цю екскурсію. Багато солодощів не подужаєш. М-м, молочний коктейль з шоколадом – це дуже смачно. Мабуть, як і усе натуральне. Апогеєм солодкого свята є магазин, де красується уся солодка продукція. Хто ж відмовиться привезти на згадку про Штирію бодай кілька солодких подарунків?
Виявляється, що українське сало в шоколаді люблять і в Австрії.
Відвідувачі завжди задоволені. Як признається сам Цотер, успіх у божевіллі та наполегливості. Можна тільки додати від себе: усе, що робить людина з любов'ю, варте уваги і подиву.
Партнер програми туристична фірма Феєрія.
Продовжуємо пізнавати дива Бад-Глайхенберга. На околиці міста, в напрямку гольфових полів, нас зустрічає справжня казка. Хіба не диво пройтися парком юрського періоду і на власні очі побачити динозаврів у натуральну величину? Сюрасік парк – захоплюючий світ динозаврів, розваг, атракціонів та пізнавальних ігор. Мабуть, кожен з нас мріяв у дитинстві хоча б на мить зазирнути на кілька сотень мільйонів років у минуле. Власник і директор цього парку Маркус Ульріх поділився з нами секретом, як можуть здійснюватися дитячі мрії.
Ich war selber mal ein Junge, der sehr Saurier begeistert war und das heute noch ist.
Я й сам колись був маленьким хлопчиком, мріяв, захоплювався цими велетнями.
Und vor äh, circa fünfzehn Jahren haben sie mich in Bad Gleichenberg gefragt nach einer touristischen Idee.
Пізніше, через багато років, мене запитали, який туристичний атракціон я б зробив для дітей нашого курортного регіону.
Und ich erinnerte mich an einen Saurierpark, den ich in Deutschland besucht hatte und hatte von dem noch zwei Ansichtskarten eingesteckt.
У відповідь я витягнув дві старі пом'яті картки, на яких були зображені динозаври. Усі тоді іронічно посміхнулись, а для мене це була вже добре обдумана мета.
Ich habe den Leuten das hier in Bad Gleichenberg gezeigt. Habe ich gesagt, so einen Dinosaurierpark in Bad Gleichenberg, das wäre eine super Sache.
Маркус купив вісім гектарів лісу і почав втілювати свою мрію в життя. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році відбулося відкриття парку. Цей парк розповідає історію динозаврів від появи, розвитку і до їхнього вимирання. З роками парк розвивався, і зараз тут можна побачити не тільки динозаврів, а й звірів льодовикового та післяльодовикового періодів. Ну і на кінець можна дізнатися про семимільйонну історію людства. Одному, звичайно, організувати і реалізувати таку справу важко. Дружина Маркуса, Оксана, приїхала до Австрії з України разом з батьками. І тепер для них Сюрасік Парк – спільний сімейний проект. В Україні Оксану добре знають, зокрема в рідній Чернівецькій області. Вже багато років поспіль в Австрії працює створений нею благодійний фонд допомоги дітям та інвалідам з України.
У світі є багато парків динозаврів, але цей особливий. Коли люди роблять свою справу з любов'ю, то це одразу помітно. В парку панує атмосфера свята, дитячої безтурботності і любові. Навіть страшні хижі динозаври не такі вже й страшні, у них очі посміхаються. Фігури тварин і людей відтворені досить точно. Принаймні, наскільки це можна описати сучасна наука. Тому цей парк переважно пізнавальний.
Так. двадцять сім, двадцять сім метрів.
Настав час представити самого скульптора і художника цього дива.
Травоядний диплодокус.
Батько Оксани, Борис Твердохліб, власноручно створював ці скульптури, попередньо консультуючись у фахівців археологічного інституту.
Диплодок у нас кажуть. Ці хижаки сягали більше дванадцяти метрів. Ось в даному випадку ми бачимо е, великого травоядного паразаура лофуса, от, які були досить мирні. І сцена нападу дайноніхів на цього паразаура лофуса. От, він майже не мав шансу, тому що нападали великими групами.
Якщо ви хочете зробити своїм дітям і справді цікавий подарунок, то парк динозаврів у Бад Глайхенберзі стане для них незабутньою пригодою. Чи не хотіли ви у дитинстві стати археологом і взяти участь у справжніх розкопках кісток динозаврів? А як цікаво самому вилити з гіпсу кігті чи зуби динозаврів, які один в один мають форму і розміри натуральних. Оживити образи динозаврів можна також, переглянувши фільми у три де кінотеатрі. Оскільки Штирія – вулканічна земля, то на території парку залишився один діючий вулкан, але від його гулу та шипіння прокидається невгамовний динозавр Рекс. Після пригод можна смачно поїсти у велетенських бочках з-під вина і скуштувати десерт. Є тут і унікальний готель на деревах у нахабної мавпи. А для тих, хто висоти боїться, передбачені номери знизу. До ваших послуг басейн, баскетбольний майданчик і прокат велосипедів.
Ja, und natürlich lade ich alle ukrainischen Kinder und Familien zu unserem Jurassic Park ein, um sehr viel Spaß zu haben.
Запрошуємо українських гостей відвідати наш парк. Сподіваюся, він подарує вам і вашим дітям незабутні хвилини та чудовий настрій.
Und es wird euch sicher nicht langweilig werden. Es werden unvergessliche Tage sein, die ihr hier im Jurassic Park verbringt.
Та на цьому пригоди не закінчуються. Маркус дуже любить дітей і намагається особисто проводити вечірні дитячі розваги. Повірте, такий вечір запам'ятається вашим дітям надовго. Пригоди у парку динозаврів добігають до завершення, але це тільки одна із ста двадцяти безкоштовних екскурсій, які пропонуються туристам у термальному регіоні Штирії. З вами ж був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Пам'ятайте, життя без подорожей одноманітне та сумне. До нової зустрічі! Щасти!